Доброго дня, і це наш новий урок з алгебри сьомого класу. І на цьому уроці ми з вами будемо розв'язувати завдання за темою функція. Перший приклад. На початку нагрівання температура води була дванадцять градусів. При нагріванні температура води підвищувалась на три градуси за хвилину. У нас є два завдання. Перше. Задайте формулу залежність температури від часу її нагрівання. Ну, давайте дивитися. Давайте позначимо час нагрівання за залежну змінну. Тобто, давайте це буде Т. А температура – це залежна змінна, тобто велика Т. Тоді велика Т дорівнює. Дивіться, дванадцять градусів було на початку нагрівання. Потім кожну хвилину додавалося три градуси. Тоді це буде плюс три Т. Ось таким чином ми задали формулу цю залежність. Тепер друге завдання. Треба знайти значення функції, що відповідає значенню аргумента t дорівнює чотири. T дорівнює чотири. У даному випадку, ну давайте це буде А, тоді, щоб знайти B, коли t в нас дорівнює чотири, так? Коли t в нас дорівнює чотири, просто підставимо замість t у нашу функцію. Ми отримаємо t дорівнює дванадцять додати три помножити на чотири. Тобто дванадцять додати дванадцять це буде двадцять чотири. Отже, вже через чотири хвилини після нагрівання температура води була двадцять чотири градуси. Наступний приклад. У нас є графік функції. Е, вибачте, не графік, у нас є. Ну, спочатку, да, у нас є функція y дорівнює три ікс додати дев'ять. Графік цієї функції перетинає вісь О Y і вісь О Х у точках А та Б відповідно. Потрібно знайти координати цих точок, тобто координати точки А та координати точки Б. І знову ж таки, тут зауважили, що е, цей графік перетинає вісь О Y у точці А, а вісь О Х у точці Б. Тоді знайдемо координати спочатку точки А. Дивіться, якщо графік перетинає вісь Y, якщо графік перетинає вісь Y, тоді точка, в якій графік перетинає вісь Y, буде мати координати за х нуль, а за Y у даному випадку якесь число. Так? В даному випадку якесь число. І саме це число, як ви, як ви пам'ятаєте, за формулою лінійної функції kx плюс b, саме ось це число b це і є ордината точки, в якій графік лінійної функції перетинає вісь О Y. Отже, тут у нас буде нуль, А тут у нас було в даному випадку дев'ять. Тобто це і буде координати нашої точки А. Тоді знайдемо координати точки Б. Координати точки Б. Тобто це а, коли графік, графік функції цієї перетинає вісь О Х в цій точці. Знову ж таки, графік функції перетинає вісь О Х в якійсь точці. Ця точка тоді буде мати ординату нуль, звісно ж таки, і якесь число по х. Якесь число по х. Щоб знайти це число по х, тут буде нуль, звісно ж таки, потрібно замість y поставити у нашу формулу нуль. Тоді в нас буде рівняння три ікс додати дев'ять дорівнює нулю. Звідси три ікс дорівнює мінус дев'ять і звідси х дорівнює мінус три. Отже, о, ко, ем, абсциса цієї точки B буде мінус три. Ось таким чином. Наступний приклад. Треба побудувати графік функції y дорівнює два ікс відняти два. Ну, як будемо будувати? Спочатку зробимо таблицю. В нас лінійна функція, тому нам достатньо всього двох точок. Ну, наприклад, точка, давайте один. Підставляємо два на один два, відняти два, нуль. Наприклад, точка два. два помножити на два це буде чотири, чотири відняти два це буде два. Тоді намалюємо координатну площину. Позначимо ось такі відрізочки, щоб було де позначити точки. Я взяв додатні ікси, тому можемо тут не малювати нічого. А, ну, не позначати саме тут якісь точки. один та нуль точку відмічаємо. один за х та нуль за y. Тобто це ось ця точка. Точка з е, два та два. два по х, два по y. Тобто це ось ця точка буде. Тоді, якщо з'єднаємо, отримаємо ось такий графік. Тобто ось таким чином буде виглядати графік ось цієї функції. Наступне завдання. Треба задати формулою функцію, яка проходить через точки А з координатою нуль та три та Б з координатою два та один. Ось таким чином. Ну, дивіться. У даному випадку в нас, ну, ми зараз працюємо з лінійною функцією, тобто виду y дорівнює kx плюс b. Тоді дивіться.
Звернемо увагу на цю точку. Ця точка має абсцису нуль та якусь ординату. У даному випадку, як я вам вже казав, ось ця точка належить осі X, осі Y, вибачаюсь. У даному випадку, якщо графік цієї функції перетинає цю точку, отже, він перетинає вісь Y, цей графік, у точці три. Як вам вже казав, ось ця точка, ось це значення це наше B. Тоді наше b в нас буде три, тобто y дорівнює kx плюс три. Тепер знайдемо k. Як звідси знайти k? У даному випадку ми знаємо також, що графік функції перетинає точку, ось цю точку B. Тоді, щоб знайти k, потрібно просто підставити замість x та y ось ці значення. Y у нас один дорівнює k помножити на два, додати три. K помножити на два це два k, виражаємо два k. Перенесемо трійку з протилежним знаком сюди, один відняти три це буде мінус два. І звідси k дорівнює мінус два поділити на два, тобто мінус один. Отже, у нас коефіцієнт буде мінус один. Тоді запишемо графік нашої функції. Він буде виглядати як y дорівнює мінус х плюс три. Ось таким чином. Наступний приклад. Треба знайти точку перетину графіків функцій. Y дорівнює x додати п'ять та y дорівнює шість ікс відняти сім. Як же знайти точку перетину цих графіків? Ну, давайте дивитися. Давайте логічно подумаємо. Точка перетину графіків функцій. В цій точці це точка спільна, так, усіх графіків. Це точка спільна. Отже, і у тому, і у тому графіку ця точка буде мати однакову ординату. Так? Однакову ординату. Тоді, якщо ось цій точці y, давай y один дорівнює y два, так? Тобто y один дорівнює y два, ординати рівні в цій точці, тоді підставимо, у нас буде x додати п'ять дорівнює шість ікс відняти сім. Тепер, щоб знайти, яка буде е, абсциса, яка буде абсциса у цій точці спільної, вирішимо ось таке рівняння. Перенесемо шість ікс у ліву частину, у нас буде х відняти шість ікс. Перенесемо п'ять, у нас буде мінус сім, мінус п'ять. Х відняти шість ікс це буде мінус п'ять ікс. Мінус сім відняти п'ять це буде мінус сім. Мінус дванадцять, вибачте. Мінус дванадцять. Ну і звідси х дорівнює дванадцять п'ятих. Х дорівнює дванадцять п'ятих.
Ну і давайте так і залишимо. Давайте так і залишимо. Х дорівнює дванадцять п'ятих. Тоді, якщо х дорівнює дванадцять п'ятих у цій точці, знайдемо звідси y. А y ми можемо знайти, якщо підставимо або ось цей x, або ось цю формулу, або ось цю. Немає сенсу в яку формулу ми підставляти, тому що ця точка буде спільною у того і того графіка, отже, y у нас буде єдиним. Тоді підставляємо, наприклад, легше ось сюди підставити. У нас буде y дорівнює дванадцять п'ятих додати п'ять. п'ять ми можемо представити для зручності як двадцять п'ять поділити на п'ять. Як двадцять п'ять поділити на п'ять, тоді дванадцять додати двадцять п'ять. Це в нас буде тридцять сім. Та поділити на п'ять. Отже, спільна точка, отже, y, ось вона ордината цієї точки, отже, точка спільна цих, цими граф, цих графіків, тобто точка їх перетину, це точка з координатами, якась точка А, наприклад, з координатами дванадцять п'ятих та з координатою тридцять сім п'ятих. Ось таким чином. Наступне завдання. А, треба знайти найбільше та найменше значення функції на відрізку. Y дорівнює два ікс відняти, а, вибачте, не два ікс, три ікс. три ікс відняти три на інтервалі від мінус чотирьох до одного. Все включно. Точки включно. Отже, знайдемо y спочатку найменше. Як я вам вже казав, дивіться, коефіцієнт при х додатній. Отже, наша функція буде зростати. Тоді функція буде набувати свого найменшого значення на найменшого е, значення аргумента з цього проміжку. Тобто y найменше дорівнює, підставляємо мінус чотири ось сюди, три помножити на мінус чотири, це буде мінус дванадцять, мінус дванадцять мінус три, мінус п'ятнадцять. Тепер знайдемо y найбільше. Також ми знаємо, вже функція зростає. Отже, найбільшого значення свого е, функція набуває у найбільшого значення аргументу з цього проміжку. Тобто у точці один. Підставляємо три помножити на один, це буде три. три відняти три буде нуль. Отже, найбіль-, найменше та найбільше значення цієї функції на цьому проміжку буде мінус п'ятнадцять та нуль відповідно.
Наступний приклад. Треба записати рівняння прямої, що проходить через точку перетину графіків y дорівнює мінус чотири ікс плюс чотири та y дорівнює шість відняти три ікс. І ця пряма паралельна осі ординат. Ну, спочатку давайте знайдемо точку перетину цих графіків. Для цього ми вже знаємо, як це робити. Прирівняємо ось ці вирази. Мінус чотири ікс додати чотири дорівнює шість відняти три ікс. Переносимо мінус три ікс сюди з протилежним знаком. У нас буде мінус чотири ікс додати три ікс. І дорівнює шість, переносимо чотири з протилежним знаком, відняти чотири. Тут у нас буде мінус х, а тут у нас буде два. Тоді х дорівнює мінус два. Х дорівнює мінус два, тоді, щоб порахувати значення y, підставимо замість х, ну, наприклад, ось ось цю формулу. Мінус двійку. Тоді y дорівнює шість мінус мінус три помножити на мінус два. Це буде плюс шість. У нас буде шість плюс шість, а це буде дванадцять. Отже, точка перетину графіків буде мати координати мінус два та дванадцять. Тепер потрібно записати рівняння прямої, яка проходить через цю точку, і дуже важливо, що ця пряма паралельна осі ординат. Якщо е, пряма паралельна осі ординат, вона має вигляд х дорівнює а. Ось таке вона має рівняння. Тоді, дивіться, якщо ця пряма проходить через цю точку, дивіться, ця точка має абсцису мінус два, абсцису мінус два, тоді ця пряма, якщо проходить через цю точку, вона має замість значення а мінус два. Тобто це буде х дорівнює мінус два. Ось так буде виглядати рівняння цієї прямої. Ну, якщо можна також записати х додати два дорівнює нулю. Так теж буде правильно. Це буде наша відповідь. Ну, а на цьому все. Дуже дякую, що дивились. Сподіваюся, що ви все зрозуміли. До скоріших зустрічей, вдачі в вивченні математики.